Усний переказ. Хмари. Прослухайте уважно текст. Синьою височинню неба, наче морем, пливли білі хмари. Дивись, дідуню, захоплено прошепотів Тарасик. Щойно хмара була просто білою купою, а тепер з неї виріс білий вершник. О, він уже зник, замість нього якась риба пливе. А мені подобається ота хмаринка, схожа на пташине перо, замилувався дідусь. Хоч насправді немає там ніяких риб чи вершників. Хмара – то ціла гора крихітних краплинок води та крижинок. Вони перемішуються весь час, наче скельця калейдоскопа. Ось і виникають різні дива. Краплі? Крижинки? Не повірив Тарас. А звідки вони там? Сонце їх туди перенесло з земних річок, ставків і морів. Воно таке гаряче, тільки торкнеться водяної поверхні променями, тисячі крапель зразу парою стають. А пара легка, повітря вільно піднімає її в небо, та на горі холоднеча. Пара знов перетворюється на краплі. Збиваються вони вкупи, от тобі і купчаста хмара. А та пара, що піднялася вище, стає крижинками, з них робиться периста хмара. Є ще шаруваті хмари, складені з багатьох шарів і схожі на висотний будинок. З них найчастіше буває дощ. Скільки ж отут над нашим будинком хмар живе, замислився Тарас. От би їх злічити. А хмари ніде надовго не затримуються, відповів дідусь. На небі в них домівки немає. Пливуть, куди вітер жене. Носяться навколо планети, а полонянки краплі все мріють про землю, бо там їхній дім. Дайте відповіді на питання. Про яке природне явище розповідається в тексті? Що Тарасик впізнав у хмарах? Що дідусь впізнав у хмарах? З чого складається хмара? Чи є домівка у хмар? Чи можна стверджувати, що хлопчик росте допитливим і спостережливим?
Складемо план до тексту. Перше. Білі хмари. Друге. Спостереження Тарасика і дідуся. Третє. Хмара то ціла гора крихітних краплинок води і крижинок. Четверте. Купчаста, периста та шарувата хмари. П'яте. Хмари ніде надовго не затримуються. Підготуйте усний переказ тексту за поданим планом.